На подвір'ї дитсадка «Лісова пісня» в Ірпені гамірно. Малеча заполонила ігрові майданчики і спільно з вихователями творить ще один яскравий і незабутній день свого дитинства. Сьогодні тут також зустрічають гостей, завдяки яким дітки можуть перебувати у безпеці під час повітряної тривоги. Це представники ЮНІСЕФ з Фінляндії.
It is my first time in Ukraine.
Це мій перший візит в Україну. Ми співпрацюємо з приватним сектором та індивідуальними донорами Фінляндії задля підтримки дітей в Україні, зокрема в контексті освіти. І ми хочемо подивитися, що вже зроблено, які ще є потреби, про що ми розповімо своїм колегам у Фінляндії, щоб продовжити цю підтримку, зазначила виконавча директорка ЮНІСЕФ Анніна Танхуанпяа. Заклад був серйозно пошкоджений під час ракетного обстрілу у лютому 2022 року. Був зруйнований дах, розбитий фасад, вибиті вікна. Окрім ремонту цього всього, необхідно було забезпечити дітям надійне укриття. І саме ЮНІСЕФ найпершою запропонувала свою допомогу в його облаштуванні. Заклад відновив роботу весною 2023 року, коли укриття було готове прихистити дітей.
Ми відкрилися 15 травня 2023 року. Тобто з того часу ми працюємо вже безперервно.
Для гостей було важливо побачити, як зараз функціонує укриття, чи зручно дітям, чи комфортно і безпечно. Вони оглянули затишні кімнати з дитячими ліжечками, а також простір з усім необхідним для відпочинку і розваг. Виконавча директорка ЮНІСЕФ поділилася і своїми відчуттями.
I feel secure.
Я почуваюся тут у безпеці, але водночас мене не покидає думка, що це не те місце для дітей і що взагалі причин для таких місць не повинно бути, сказала пані Анніна Танхуанпяа. Ремонт укриття – це не єдина допомога від ЮНІСЕФ цьому дитсадку.
Вони системно дуже постійно допомагають. Допомагають саме там іграшками, обладнанням допомагають, забезпечують теж дитячий садочок багато чим. Тому така системна допомога дуже-дуже важлива, за що я і хочу подякувати і ЮНІСЕФу, а також усім нашим партнерам.
Зараз у «Лісовій пісні» виховується 380 маленьких ірпінців. Для гостей провели екскурсію приміщенням, де малеча спить, розважається і розвивається. Несподіванкою для фінів став невеличкий город під стінами дитсадка. Тут дітей вчать вирощувати кукурудзу, помідори, кабачки та інші овочі.
Everything looks so inviting and
Тут все виглядає дуже цікавим і привабливим для дітей. Мені приємно також бачити, наскільки швидко садочок відновився після руйнувань і як він виглядає тепер, і як тут зараз дбають про дітей, зазначила Анніна Танхуанпяа. Вона пораділа також, що дітки мають можливість веселитися і виглядають щасливими.